Та як у нас кавалерка сьогодні літо, uh -huh. а не осінь, тому uh -huh. Галя в шорти вбралася. Люб'ятай, де твої бедра? Її бедра? Де мої бедра? Нема схудла. На тепер моделька у нас. Uh -huh. І Галя йде пекти пиріг. Ми кажемо з румбамбару, ви кажете з ревеню. Але в нас говорять і румбамбар, і ревень, в нас говорять і так, і сяк. Хто я вважаю таку? Да. Для того пирога я вам скажу, що треба. Цукор, ванільний цукор, яйця, маргарин, сметана, борошно. Та що? Ти ревень? Це Та сметана. Та, я сказала сметана. Ти так скоро признала, я не думала, тися зараз поки розшолопаєш, що треба йти. Адже ти ревін не підготувалася. Тому що ревінь сок пусте, треба, щоб тісто вже було закалатане, і тоді вже починати. Ну, ти давай не мене будеш вчити чи що, я не розумію. Ну де ти береш до вищої кухні. Кухня, Та, Та ні, До речі, королєва, то ви кавалерка її тільки попросіть. Щоб вона спекла е, сирник, але не простий, а сльози Ан. Ні, то така бацьканина, але який в неї він виходить, я вам просто передати Не можу. Ні, ні навіть не просіть кавалерка, то, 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 <зв> <зв> то, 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 то я пекла, коли ще був чоловік, коли мені дурне в голові було, і більше я такої бацьканиною не бачу. Мені твій рецептик, все в блендер, <зв> все зблендерила в, в бритванку і спекла. А ще, а ще знаєте, що королєва часто пекла? Ну, коли бу... <зв> Чоловік наполеон так. пекла наполеон, пекла дуже смачний. А праський, то взагалі праський колись печу. Там його теж нема що пекти. Він шоколадний такий, дуже смачний. Дуже смачний. І в нас, до речі, праски всі їли. Найфе ну, любив дуже праски <рес> <рес> у нас. їли всі, він дуже... І ще він дуже швидко готувався, він реально був смачний кавалерочка. Це називається пляцок імпровізації, тому що та людина, яка дала рецепт, пропала десь знаєте з горизонту. І я до ладу не знаю, що. Так ти по своєму рецепту Та Я так і роблю. Перше беремо яйка. збиваємо, тому що нам потрібні тільки жовтки. Чотири жовтки. Та я королєва би сираду дам. Та я не хочете мені тут засвинячувала кухню, прийде Сергій тобі дасть. Сергій сьогодні у нас не з тієї ноги встав. Але кавалєрка, це є нормально, ви кажете, о, що він там. Такий сякий, у ну, мене теж бардаки дуже комарять. Дуже. Я тих бардаків не можу. Я їх постійно роблю, а ви думаєте, що я на Галю наїжджаю. Просто Галя в нас найбільше бардаки робить. <різь> Мені здається, ні, Галя. Галя просто. Навіть коли на Галю свариться, Галя дає такий вид відморожений, ніби то не до мене говорить. Ну так, Але вона таке найбільше робить, я вам чесно. Але вид я вмію зробити. Бо Сергій він такий більш до порядку. Він там все любить складувати. Я, то, я я не буду йти з пустими руками, звідкись я буду щось сказати. Галя ні, а Галіко хай хай буде все розкидано, та ляп селяп. Не і коли бажання тоді стане буде робити. Що не так? Ха-ха! Ось така породять. Я так щось сказала так, ніби ти не згідно. Трохи цукрінка я там тут не Що треба вже... бомбар цукрі помикати і туди поставити. Так? Це цукру. Я колись теж поклала рум бомбару, звишень, цибулевий корік, пенату, цибулю я поклала порік. Бачите, беремо горілі. Ну, менше бо буде там багато. Чого тобі пахне так? Бачите, коли жовчки вже зустріють? Йіліють. Ой, діліють. Йіліє. Перетопили. І тоді саме цікавіше. Тоді нам треба. Ну так я просто як пека від Бога. А що там немає, маргарину? Чекай, маєш тут. А то пів півпачки, то мені траціла. Ну та як? Ну то що будемо економити? То, то, може то буде менше калорій буде. То, ми... Ну що з нею можна приготувати? Що з нею можна приготувати? Короба, як нам на чому на всьому економити? Та й десь вбирати і купляти, то, то там економ. А я тобі кажу, свята не купуй, бо воно дуже дороге. А ти що мені кажеш? Ти нічого не розумієш. А ти святу сильно розумієш? Да? Арихметику велику намає. Нас там курва, розуміє, тут ніхі ранкує. Нічого не розумієш, він Де сильні. Дики тобі, за його російський вийти. Та мені, то собі пече, я хотіла грави, а не я. А ти не хотіла? Ні. Ковалерочка, знаєте, скільки той міксер має роки? Я ніколи в житті не здогадаєш. Він, до речі, йшов мені за одну гривню коли я купляла холодильник. Так. Холодильника вже немає, а міксер робить. Я... Тут, тут ще такий був блендер з боку, що можна було відбивати. Ну, Часто, але поламали. А міксер що я буду тут... Я не знаю, що я тут буду лишкою виставляти. Я зрозуміла, що я не те, що лишкою я буду Ще й катак. А борошно тонко? Да. Okay. А я, курва, пекти без борошна? Та то ти не сервиш. Ні, просто дивлюся, нема борошна. Там є сметана, чого відкриваєш нову. Бо то треткі то три ти, Знаєш, ти... знаєш Колек, я дуже люблю поговорку, знаєте? в Сраці був гімновитів. Знаєте, так само ємно. Та напевно. Один. Два. Три. чотири. Ну, і там була сметана, за чотири ложки треба відкривати нову сметану. Завтра льоби будуть, завтра всі з'їдять сметану. Що ти так сильно переживаєш? Куші чуфа. файно? Перекопаю. <світ> Колись дитинство, я <Тебе> не знаю. <плес> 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 Був улюблений десерт, сметана з цукру. Я так, то, yeah. я так, а ми з рогалика вибирали серединку і туди заливали це. І то так смачно було. Та що тоді 80-ті роки там ніфіга не було? Ага, ніфіга не було, то ви... я пам'ятаю. Десерти були. у нас були з Так, я пам'ятаю тут величаб. Порошок до печі видати. Порошок до печі. Була, але це, та є і по нинішній день, але це вона це зелене було. Так кожна. Знаєте, діти ходять, їдять різні цукерки, то, то. А ми що, ми таке не їли? Дуже рідко і це, І, А так хочеться солодко, я нарвала в речі прийшла до хати, порізала тут, як могла, цукром засипала. Mm -hmm. І смакота така, таке, кожна будь-яка. То зараз ти вийдеш до того магазину, який дзвонить, що тобі взяти. Косраці відбав. Де в йде мене колоде. Може і буде. В таких ситуаціях знайте десь сміття. Якщо лишкою, значить буде лишкою, так? Так, тобі лишкою треба. А я зробила долі, вона позадомію. То позидоваю, знаєте? Випічку нічого не, не можна скосити. Можна тільки скосити, як не дати ви, ви порошок до печива і все. Цукру не дасть біда, посипати, медом, я залієте бушенькою. Тому я скажу. А видати і вже. Ну, лишкою по лишку віддаєш. Ні, мені це здає, що яйця. Коротше, кавалерка, в нас, нахай, це вже до вже все, так? Да? Все, добиває, зараз йде на профіль, вона зараз підготує румбомбар і тоді я вам далі покажу. Ну то і кількості робило. Рівно маю... робилось 8, 8 хвилин, якщо б ще менше теляса точило, ну, то б було цілих 5. Я не 5. маю сили, я не та -та, маю. Та давайте про інших не говорити, та, ви. Та, я про тебе перше запитаю. Я про мене не треба говорити. Економістка, тебе ходить курва всюди світла. Знаєте, яка хитра є? Ми на кухні вечором, там їмо чи ще щось, і вона тако, світло горить, а тут не, ці бобзюрки горять, то ще може горіти. Надко поїла, йде і виключає, лишає і нам тільки, ну, хватить вам? Ясно, так. що то. Давай, дивоту румбамбар. Бачите, Лілічка, якби на ваш рум-бомбар, не було б у нас такого Стоп. пирога, я, я б рушку з'їсть. Та звіш, що розвідка. Чуєш, а знімати собою? Я так хтось знімає, хтось не знімає. Можеш не знімати. Мені не принципово. Така широка робітниця, як, мать, чище, все як так, різав, то, що, ти вчиш, все питаєшся? Як різати, чистити? Цукор, зробили. не цукор? Ну тако добре. Знаєш, тако трошки цукру з ванільним, тако перемішаєш, перемішаєш і в то тісто. Давай знайди мені той рондлик більший. Хто? Рондлик той більший. Що таке рондлик? Миску велику знайди. Нема. Де не є? Я не знаю. Ти вже з хати миски виносиш. <сіх> <сіх> Ти вже з хати миски виносиш. <сіх> бачите, ми вички не чисті, ну тоді купи тримаються. Скинь, ні, зомби він дуже мост. Ковалірочка, все готове. Галя ще, бачите, до ребені нарізала яблука. Слухала мене, цукром перебовтала. Думала, я Та виливайте сум... все, що тут. В у... рецепті лишкою. Слухай ти, виливай все. Може просто ложкою треба було мішати все. Та де ми забиваємо. Скільки було тих розумів Нічого немає. Просто один лишився. Я думаю, що наші лісники взяли. Та я там в хаті в них не бачу. Що ти тільки що зробила? Попробувала тісто дуже солодке. Дуже солодке. Угу. Та ти не тільки тісто попробувала. Я поправила, бо тут. Боргамент тут був високо, а там не було взагалі. Ну, то не треба. Галя не командуй. Дві господині теляпають один плясок. Приподивимося, що з того вийшло. Все, тепер тут все втикає. Йойду так того багато, то ж на два пляси. Не втікай, просто так лише і воно так, падає так. Падає. Та Все то забагато. Та яке забагато? Та То має бути плясок з ревіння? Ну, я не знаю, мені здається, що. Не знаю, Сані, що люди колись коли, коли здає, яка валірка так само. Я, так... я, я думаю, не... колірка ж то багато. Як хтось готує, а вам все здає, то ніц не говорить, а тако встаньте, перехрістите. Не ну, мудруй. Я думаю, що багато. Подивимося, що вийде. Він думав, боже Так, потім. 180 градусів. Наскільки? Ну я поставила на годину десять. На годину? годину. Бо жодного поняття має куди на жодного поняття. На один! Таке якби на 10 людей, то на годину. Так що Кавлєрка, пляцок печеться, Галина йде прибирати. Ага, За собою. Так, і прибираємо. Пекли. пекли, пекли, пекли. ще одну, що ти одну візьмеш. Ну та ні, з духовки воно мало бути яке. Так, у мене стекло. Я впевнена? Сире гарячим. Ой, не закривай. Гаряче сирем не було. Я впевнена, що спекло звідси, як воно гарне. Різати? Ні. Перше присип Ну, Чекай, як йому перше витягнути його треба. давай. Ну та ні, я вже ризикувати то все. Та Сем... тако на цьому витягнути? Та де Та він це розлізе, та. що таке в мене. Так, бачите, він і так гарний, але трошки для, щоб був гарний, ще гарніший. Ще присипемо. Та Все, одну частину присипали і хватить. Там, де нам не треба сипати. Не треба? Ні. Сергію і Максиму Ти... гарно. Добре. та чекай. А там пореж. Різати? Та так. А що будемо чекати? Кого будемо чекати? Будемо сипативали, що. Хочеться вже спробувати. То та дуду... та наш такий гострий ножик, брат. брат то не поріжу. Та ні, Света, він ще гарячий різ. Ну то мені взме лопатку, я їм не хочу такий їсти. Ти собі можеш не їсти. Я потім, коли він буде інший, я його а не захочу. Кого, да, та вдала та людина, я не знаю. Ти задаю 100 запитань, десь в сім'ї, в сім'ї, сім'ї. Ну то я мамі казала, ж, коли вас підкидало, що вона всіх підряд не брала. Так. Бо ви потім зі мною собі ради не дасте. Вона каже, та шкода, їх візьму. А, а не тепер не. я маю з вами мороз, тепер вам все не догоди. Та дякуйте, що <ріст> ви мої брати і сестри. Мені менше було пекти. Ну давай, я зараз буду Харітцець. Так, що я можу сказати? Тісто досить солодке. Ти весь цукор тоді? Давала? Ні. Ще менше давайте цукор. Угу. Смачно. Угу. Йо, як то смачно з цим ревенем. Угу. Люди не знають, що таке ревень, знаєш, такий румбамба. Такий дає таку кислинку. Угу. Mm. Ти тоже хочешь? Ти? Так. Ага. Грячий. Mm. Смок. Грячий, але дуже смачний. равен такий Кислий Кислий-кисли. Так раз такий бути. Бери собі пробуй. пробуйте.